З самого ранку у центрі Рівного людно і гамірно. Тут співають народних пісень, ярмаркують та готують смачні наїдки. Так у місті проводять андріївські гуляння. І, звісно ж, це свято не обходиться без вареників. На Майдані Незалежності волонтери розгорнули польову кухню, аби почастувати всіх рівнян.
Вон же чайок можна гарячий попити, зараз варенички будуть.
Ще ні одної порції не варили?
Уже продали.
І як люди підходять, беруть?
Звісно. Такі гарні варенички, такі гарні дівчата ліпили.
Напередодні свята п'ятдесят три молодиці гуртом ліпили вареники з яблуками, картоплею, капустою, а ще з сюрпризами їх вийшло більше п'яти тисяч.
Стільки ліпити. Ну, певно, в зв'язку з тим, що сім'я у нас така чимала, то, в принципі, доводилося. От. Але воно було якось так по-домашньому, е- спокійно, а це був все-таки не той настрій.
Вареники розкуповують вмить. Кожен платить за них таку ціну, яка йому по кишені. Дехто не шкодує за порцію й сотні гривень, бо всі кошти йдуть на допомогу армії. А це, як зізнаються рівняни, додає особливого смаку страві.
Нам і їсти хотілося, і армії допомогти хотілося. Вареники дуже добрі, дуже смачні. Дякуємо дівчаткам, що наліпили.
Наліпили більш ніж на двадцять дві тисячі гривень. Їх витратять на пошиття маскхалатів та чохлів. В той же час гідну конкуренцію досвідченим волонтерам склали школярі. Учні всіх навчальних закладів Рівного та вихованці підліткових клубів влаштували благодійний ярмарок. Розписані тарілки, ялинкові прикраси, ікебани, ляльки-мотанки, вишиті картини та скульптури з пінопласту – все це діти та їхні батьки виготовили власноруч.
На мою думку, три великих плюси цього заходу. Перший – це те, що учасниками є учні, підлітки. Другий – це те, що вони ці кошти заробляють. Не просто збирають, а заробляють. Хтось продає, хтось продає і паралельно він ці вироби виробляв, хтось організовував це все. І третій плюс – це те, що є, знаєте, така велика мотивація, що ми можемо допомогти воїнам, які там на Сході захищали нас.
Ініціатором і співорганізатором ярмарки була міська влада.
Півтора місяці назад я зібрала голів учнівського самоврядування, пояснила для чого. Я думаю, що це було тим імпульсом, який правильно спрацював. Коли діти ініціативою своєю знизу йдуть до батьків і до вчителів, це завжди буде мати результат.
Заповзятливі школярі зібрали сімдесят з половиною тисяч гривень. Їх використають на лікування важкопоранених бійців з АТО. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».